Доброго ранку, поетична родина! Сьогодні на прямому ефірі з вами я, Олеся Мерджан. Це контент «Поетичне волонтерство». Його заснувала пані Наталія Сідлай для того, щоб ми з вами могли допомагати фінансово нашим воїнам. І повірте, це дійсно працює. Отже, велике прохання до вас в коментарях виставляти свої карточки, актуальні волонтерські рахунки. Прошу всіх небайдужих долучатися до збору коштів нашим військовим, бо сьогодні саме від них залежить наше майбутнє. А я впевнена, що майбутнє у нас є, і це прекрасна, оновлена, незалежна, велика Україна. Отже, спочатку ще також хочу щиро подякувати нашим захисникам за ранок, та навіть за оцю каву, що ми сьогодні можемо випити під мирним небом. Дякую всеукраїнській поетичній родині та особливо пані Наталії Сідлай за цей контент. Отже, поїхали. І перший вірш, який я вам хочу зачитати, я хочу почати на позитиві. Сьогодні у нас неділя, нехай все буде добре. Розмова з бабусею. Мені бабуся розказала, що людина колись літала, і з птахами пісень співала, та ще й із ними розмовляла. Я слухала її уважно, у неї ж вік, і вже не важно, що думає собі старенька, бо вже доріжка коротенька її до раю неземного. Тож хай пофантазує того, чого ніколи не бувало. Життя її вже все прощало. Бабуся, наче щогодини, святкує власні іменини, ще й Богу дяку посилає за те, що десь вона літає. Якщо ви навіть і літали, то де ж ви крила заховали? Я б теж хотіла їх одіти і в небо високо взлетіти. Дитино моя дорогенька, ти зараз ще зовсім маленька, і крил тобі тих не підняти, поки що вчись без них літати. Коли тебе розбудить сонце пташиним співом у віконце, ти вийди на своє подвір'я і там побачиш чудо пір'я. Воно, я знаю, чарівне, і що бабуся знов несе. Ти, соняху, збери листочки для вишиванки, для сорочки, бо знай, що крила твої долі тримаються на білій льолі, на пісні доброго дощу, що так потрібен врожаю. Та я далеко не ходила, вороне пір'я попросила, бо та раненько не співала і спати мені не мішала. Тоді я ще була малою і вірила, що світ зі мною летять, неначе пісень дзвони, і соловейки, і ворони. Дитино, ти ж не зрозуміла, що я тобі сказать хотіла. Зроби ці крила на основі надії, віри і любові. Так, ось такий віршик був. Так, я знову ж таки нагадую, велике прохання до вас в коментарях виставляти свої карточки, актуальні волонтерські рахунки. Прошу всіх небайдужих залучатися до збору нашим котикам. Йдемо далі.
Ой. А далі я хочу вам зачитати вірш про красу природи. Називається «Морська царівна». Бувають в моря такі дні, що хвилі крутять бігуді, аби красиво виглядати, як нічка позове гуляти. Щоб кучеряве хвиль волосся в срібнясті зорі одяглося, явився вітер помагати, гойдати, буклі укладати. А трішки вдаль на глибині пливуть старенькі кораблі, їм треба хвилі розчесати та бігуді з них познімати. У цім салоні феноменом є те, як буря своїм феном, що сили дме на хвиль волосся, аж небо сяйвом одяглося. Одівши місяця корону, посіло море ночі трону. Отож сьогодні, безсумнівно, я бачила морську царівну. Так, дякую вам за увагу. Так, що там в мене далі для вас? Угу, кава з душами. Є в мене такий вірш, я його присвятила емігрантам. Та як сама нею стала емігранткою. Ну, думаю, все, що я хотіла сказати, ви почуєте зараз. Тут вступу <laughs> увертюри не потрібно. В один прекрасний тихий ранок злітались душі на сніданок. Через небесні переправи летіли всі на запах кави. Тут і духмяні калачі, їх щойно вийняли з печі, варення з батьківського саду і грона диво винограду. Як тільки душі позлітались, у них розмова зав'язалась, давай сніданок частувати і кожен рід свій вихваляти. У когось він вдалечині, в чужій, в холодній стороні, а хтось примчавсь поважним паном, що оселився за океаном. А ще злетілись журавлі. Це душі з рідної землі. Щось мовлять на своїм курли, а я це чую як куди. Чому вас вабить чужина, добро лиш там, де нас нема? Ні, все не так. Мушу сказати, не всі летять добра шукати. Плекати в добрім, теплім слові, пісні співать на рідній мові, а до родинного сніданку знати одіти вишиванку. Але буває, що в тумани когось принесуть урагани, тоді й підніметься весь рід, щоб допоміг і лихо зміг. Не знаю, мабуть, задалеко летиш, світи моя лелеко. А що робити, коли вдома тяжка біда кругом і всюди? Так, дякуємо, друзі. Так, читаю далі. Угу.
Дуже хочу вам зачитати такий вірш, ну тут трошки можу розказати. Він присвячений моєму хору в Анталії, Українському народному хору «Берегиня». І саме чому я його створила і через що і як все проходило, вилилося, звичайно, в рядки, бо ми, люди, так робимо. Коли щось носимо, собі носимо, маємо його вилити в рядочки. Так, отже, прошу до вашої уваги. Називається він дуже цікаво «На чотирьох стовпах». Колись у черзі всі стояли, як долю людям роздавали. Комусь у золотих горах, моя ж на чотирьох стовпах. Душа образилася в грудях, така ж несправедливість в людях, одним роздали діаманти, других прозвали емігранти. Я подивилась на свою, побачила одну ріллю, де треба бур'яни прибрати і тільки потім вже зорати. Самій посіяти, садити, зерно зростити і творити. Отак роки собі минали, без праці дня не залишали. Як тільки сил мені не стало, відразу пісня пролунало, і ноти сотні голосів мене позвали до стовпів. У першому було насіння і ще якесь сухе коріння. У другому була вода, срібна на колір, бо жива, а в третім двері щось відкрило, мене промінням осінило, бо світлом бив не каганець, а стукіт тисячі сердець. Біля четвертого стовпа лунала пісня чарівна, цвіли тюльпани, апельсини, але не було там калини. Стояла дівчина-княгиня, і звали її Берегиня, у вишиванці біломилій, а хустка із морської хвилі. Вона в стовпи позаглядала, мені щось в торбу назбирала, сказала, вже пора іти, це все візьми і посади. Любила я свою роботу, краплі трояндового поту. Та тільки пісня пролунала, я голову свою підняла, все те, що проросло у полі Богом дарованої долі, було не просто дорогим, а найдорожчим, золотим. Те, що садила я давно, свої плоди таки дало. Бо сходили не злата тони, а берегині пісень дзвони. Отож, як роздавали долі і перлів сипали доволі, найкраща була в полинах та, що на чотирьох стовпах. Так, знову ж вам дякую. Що тут в мене? Я тут готувалася. Угу. Така дуже душевна тема. Раз я вже диригент, то хочу розповісти в наступному вірші, завдяки кому я стала музикантом і диригентом. Це мій батько. Він теж був музикантом. І коли я була ще маленькою, він диригував хором, я завжди <laughs> сідала на останній ряд в концертному репетиторії і теж диригувала, ну не відставала. Ну і це вже вилилося потім у мою професію, у мій хліб. Отож, наступний вірш називається «Татові».
Моя далека батька пісня, що в дві косички заплелась, спочатку виросла, а після у світ зі мною понеслась. Він на концерті в кожне свято, наставник, вчитель, диригент, ну а для мене просто тато і рідний акомпанемент. Смерть думала, що все забрала, скосивши тата ще колись, не знала, що пісень тих слава у дві косички заплелась. Я чую подих за спиною, так близько, але з висоти. Я хору взмах даю рукою, а батько білими крильми. Так. Ну що ж, поки я перейду до другого наступного віршу, я знову ж таки нагадую про наш контент. Це поетична родина і поетичне волонтерство. Отже, велике прохання до вас в коментарях виставляти свої карточки, актуальні волонтерські рахунки. Прошу всіх небайдужих долучатися до збору коштів нашим військовим, нашим рідним котикам. І ще раз хочу подякувати нашим захисникам за ранок, за мирне небо, за те, що ми сьогодні з вами отут в прямому ефірі можемо читати вірші, а хтось слухати. Так що йдемо далі. Ну і наступна тема, яку не можна обійти. Все-таки ми не можемо розслаблятися, як би нам важко не було. Війна, вона є, вона триває. І ми робимо все, що можемо. А наші хлопці і дівчата на передовій, вони роблять не тільки те, що можуть. Повірте, вони те, що не можуть, вони з тим справляються. Наступний вірш називається «Зелена крапка». Ви уважно послухайте. Я хочу, щоб ви самі здогадалися, про яку саме зелену крапку мова йде. Вже скоро за вікном дощі, давно не пишуться вірші, усі думки живуть в салоні, зелена крапка в телефоні. Зв'язала очі ночі шапка, ну загорись, зелена крапка. Іди на кухню каву пий, не панікуй, бо він живий. І скажуть всі, чого тупієш, у телефоні своїм млієш, та світ очима треба зріти, а не у гаджетах сидіти. Глуха у парку десь сиджу, там тихо телефон включу, зелений промінець шукаю, синів за руку ним тримаю. Чи то людина божевільна, коли бодай хвилина вільна, кричить: іди відпочивай, піду, а ти дітей шукай. Зелений ангел, давши слово, знайде їх всіх обов'язково. Привіт, все ок, і щастя плин, життю радію. 5 хвилин. Не більше, лиш би ще не втікло колись оти зелене світло. Іди на кухню каву пий, не панікуй, бо він живий.
Так, ще трошки сумної теми, і обіцяю, потім буде веселіше. Мені самі важко це читати, бо я <laughs> дуже переживаю. Переживаю за нашу країну, за наших дітей. Так, наступний вірш «Геометричне терпіння». А це я присвятила всім нам. Це про перші дні війни, коли ми включили телевізор, коли почалися тривоги, коли ми по новинах бачимо, як бомблять всю Україну, всі території, і просто в такому шоці люди що роблять? Вони навіть не знають, що робити. Ну, у мене це так було. Називається, ще раз повторюю, геометричне терпіння. Зариюся в кімнаті і доживу в квадраті, бо стіни в нім широкі на всі чотири боки. На стелі згас супутник, бо лізу я в трикутник. Він ноги хоч стискає, та крила місця має. В руках відрізок, знаю, на нім я доживаю. Є довжина, є відстань, живі ще думка й пісня. Зібрала силу волі, аби дожити в колі. І впала з серця шапка, бо це була вже крапка. Так, дякую вам, дорогі друзі. Дякую поетичній родині за те, що я маю можливість вийти зі своїми віршами в прямий ефір і поділитися, ну, вже які є. <laughs> Як то кажуть, чим багаті, тим і раді. Так, наступний вірш «Мама і синій птах». Ну, тут без коментарів. Просто пропоную вашій увазі. Їй Бог давно все прощав і на провини не зважав, та тільки темінь наставала, вона у хаті птицю ждала. І дивний синьо-синій птах бував там тільки по ночах. Під крилами приносив снів, щоб бачила вона синів. І на своїй пташиній мові курлика, всі живі, здорові. Вона це теж прекрасно знала, але щоночі помирала. Гарячий день і ночі спека, до хати знов летить лелека, він так спішить їй розказати, що всі живі, що можна спати. Отак вони живуть удвох, вона і птах, для неї Бог. Щоранку з хати вилітає і у вогні дітей шукає. Так, дорогі друзі. Так, угу. Ну, тепер, як і обіцяла, трошки для настрою, бо, як то кажуть, плач нікому ще не дав свободи. Поплакали і хватить. Головне, щоб ми робили свою справу, донатили, перераховували гроші, виставляли свої рахунки, допомагали нашим Збройним силам, як можемо. І веселий віршик жартівливий про кота.
У куточку, біля скрині, на бабусиній перині хтось дрімає, хтось муркоче і нікуди йти не хоче. Ну і я вже хочу спати, треба йти кота прогнати. Переставивши тварину, я собі несу перину. Кіт м'явкоче, не стихає, своє право вибиває, що господар в цій хатині має спати на перині. Щоб позбутися мороки, я кота взяла під боки, по драбині тихо, тихо з ним полізла я на стриху. Ти ж не ображайся, друже, знай, тебе люблю я дуже, та вночі мишей ганяти я не буду, хочу спати. Кіт нічого не робив, тільки враз заговорив. Ти спішиш усе проспати і таких чудес не знати. Нащо тобі ця перина? В мене тут є скатертина, драна дряна, вся з дірками, з ясним місяцем, зірками. І полізли ми на дах, де сидів окатий птах. Кіт: здоров, котра година? Птах: вилазь, є скатертина. І про що у них йде мова, я вгадати не готова. Чую лише дірки, зірки, миші не полізуть з нірки. І промовив кіт до мене: ми довели теорему. Темна ніч – це вічна днина. Просто драна скатертина накриває нас собою, щоб ми спати йшли з тобою. Але так як там є дірки, ми приймаємо їх за зірки. Цілу ніч з котом і птахом ми літали там над дахом через дирки, що є зірки, заглядали ми, як з нірки, щоб побачить вічну днину, і забули про перину. І дарма, що крил не маю, з ними якось я літаю. Полягали ми на спину, розглядаєм скатертину. Знай, як чує душа лихо, лізь бери з котом на стриху. Враз піднялась скатертина, і настала тиха днина, трохи сажі обтрусились, по драбині ми спустились. Зранку, випивши компоту, я збираюсь на роботу. Лапи витер в простирадло, спати йде хутряне падло. Так, ну, надіюсь, вам трошки веселіше вже стало. Так. І ще я хочу вірш такий обов'язково вам прочитати. Я його присвятила, знаєте, кому? Непрофесійним поетам. Просто, якщо ви замітили, зараз люди стали дуже багато писати віршів. Я це розумію так, просто коли в душі вже дуже багато негативу пов'язаних з війною, воно мусить якось вилитись. І це прекрасно, коли це все виливається в рядочки. Так що, як то кажуть, вірш про поетів сіромашок. Люди пишуть вірші, називається він. Люди пишуть вірші, коли тихо страждають, люди пишуть вірші, коли ніжно кохають, люди пишуть вірші, коли сонце сідає, люди пишуть в дощі, бо їх муза хватає, люди пишуть про болі в пораненім серці, люди різної долі, їх муза – озерце, що заповнює день, заколихує ночі, бо слова їх з пісень, бо душа в людей – очі.
Так людина обізнано в днях не старіє. Люди пишуть по-різному, хто як уміє. Не дай Боже, вони перестануть писати. Нехай пишуть, ми будемо все це читати. Люди пишуть вірші, люди мусять літати. Люди пишуть з душі, душі прагнуть співати. Так, дорогенькі друзі, я ще раз вам нагадую мету нашого проекту. Отже, велике прохання до вас в коментарях виставляти свої карточки, актуальні волонтерські рахунки. Прошу всіх небайдужих долучитися до збору коштів наших дорогих дівчаток і хлопчиків, наших солдатів, які нас захищають і дають можливість нам дихати чистим повітрям. Так що? Угу. І, напевно, наостанок я хочу прочитати вірш, називається він такий дивний трошки <laughs> «Падай вгору». Це просто, щоб піддати нам всім духу, сміливості далі жити, боротися, вірити в ЗСУ, вірити в самих себе, що всі ми можемо тримати небо над Україною. Так, «Падай вгору», ще раз повторю. Відірвався зелений листочок і полинув за вітром світи, залишаючи рідний куточок, аби кращої долі знайти. Він летів, задивившись у небо, бо крильми ж не потрібно махати і трудитися птахам не треба, падав вверх і навчився літати. Навіть силі земного тяжіння, що так прагне тебе розтоптати, не діждатися твого падіння, коли серце привикло літати. А як серце вміє співати, і ти йдеш із батьківського двору, не страшні перепони й тенети, бо ти падатимеш тільки вгору. Отже, бажаю вам, якщо падати, то тільки вгору. На цьому прощаюсь. Знову ж нагадую, не забудьте виставляти свої рахунки. Дякую ЗСУ, щастя вам і мирного неба. Бережіть себе, бо на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Дякую вам за увагу.